Що, дорогі друзі, насправді сьогодні надзвичайно приємно тут бути. Ви знаєте, дивлячись на ці всі заходи, ці всі процеси, які ви тут побудували, тепер в нас є і в мене чітке переконання, що ми, народ і нація, нас неможливо перемогти. Бо в такий складний час ви рухаєте економіку, ви рухаєте бізнес, ви заставляєте рівнятись до вас, ви заставляєте такі компанії, як ми, разом з вами тільки розвиватися, тільки йти вперед, не розслабляти, не попускати, не звертати увагу ні на які перипетії, які сьогоднішній день відбуваються в цьому світі. Я переконаний, що ми от за крок до перемоги, і в нас буде дуже багато роботи. І в нас, мається на увазі, і вас, і в нас, і в нашої країни. Ми будемо тільки розвиватися, тільки рухатися вперед. Я бажаю вам розвитку, я бажаю вам багатого, спокійного, класного клієнта, постійного, стабільного. З своєї сторони десь обіцяю стабільну підтримку в межах того, що нам виходить, щоб ви тільки розвивалися, щоб ви тільки розбудовували Ужгород, розбудовували Закарпаття, розбудовували в цілому Україну. Все в наших руках за вас. Всього вам найкращого. Насправді все дуже гарно, дуже класно вийшло, дуже класне місце. За вас. Всього вам найкращого.
Запрошуємо всіх у новий фірмовий салон «Viknar'off» за адресою місто Ужгород, площа Кирила Мефодія, 4.